Так, всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене буде таке коротеньке відео. Хочу вам показати, що у мене зараз на спицях, що я в'яжу, що потихеньку продвигаю. Вже у нас такі СП закінчилися, осталося тільки лопопейса. Лопопейсу я вам також покажу, у мене трошечки вже є чого показати і над чим похвастатися. А тепер буде по порядку. І хочу вам показати носки. Це мій такий шкарпетки, вибачте, недов'яз, який у мене вже лежить, я не знаю, мабуть, з вересня. І осталося, бачите, зовсім трошечки вже. Ця носочка, ну, шкарпетка вже в мене готова, а тут залишилося в мене п'ятку доробити і зробити носок. Ці шкарпетки я в'яжу для своєї подруги. Я хочу їй зробити такий маленький новорічний подарок під ялинку. Ну, вона знає, що я шкарпетки в'яжу, тому що я кожен рік дарую різні такі шкарпетки в'язані. Вона і спить, і ходить, і любить, і замовляє. Як буде замовляти, скаже, платить. А платить я хочу, не хочу, я хочу зробити подарунок. Вона мені допомагає по роботі, ну, взагалі, хочу зробити такий подаруночок їй. І оце в'яжу. Залишилося трошки, дівчата, не можу ніяк дов'язати, треба сісти тут на один вечір. Пересилю, зроблю. В'яжу з такої нитки Alize Superwash Comfort Socks. <clears throat> Ну, обикновенна шкарпеткова пряжа з обикновенним складом. Господи, той склад ось 25% шерсті і 20, ой, 75, вибачте, процентів шерсті і 25% поліаміда. Обикновенна нитка. Робить вона отакий узор, ну, всі знають, я надіюсь, таку ниточку. І оце такі в мене шкарпетки на спицях. Але потім у мене ще одні шкарпетки повинні бути. І це будуть отакі. Цю ниточку вибрав мій онук, тому що, ну, знаєте, як ото чобітяр без чобіт, так оце я. Сидимо в хаті, <clears throat> колись чоловік каже: "Пол холодний, надінь носки". Я на нього обертаюся і дивлюся, він каже: "Тільки не кажи, що в тебе немає <laughs> в'язаних носків". Дівчата, в мене, чесно, немає для моєї сім'ї в'язаних шкарпеток. Я те, що в'яжу, я все роздаю, роздарюю, десь вони діваються. Ну, як діваються? Комусь подарила, комусь віддала. Приходить зима, і ми один на одного дивимося, і я розумію, що моя сім'я без шкарпеток. Так от, перші шкарпетки будуть для мого внука.
Йому 6 років, і він вибрав отакий колір. Ця ниточка, я не знаю, яка вона, я замовляла колись, мабуть, років два назад в Інстаграм. Даже не пам'ятаю, в кого я цю замовляла ниточку. Обикновенна шкарпеткова пряжа, обикновенний метраж 210 метрів, тут 50 грам. Такі гарні. І вже намальовано, яка ниточка робить узор. Я брала таких три види, колись покажу, з однієї вже зв'язала, осталися такі фіолетові і салатові. До неї можна було брати отаку в підмот, але я подивилась, щось мені не схотіло, таке не взяла. Покрутила, покрутила, думаю, не хочу. Хай будуть отакі, пороблю цвітасті, і будуть у мене такі цвітасті. Дитина вибрала такий колір. Так що, дівчатка, в'язані шкарпетки будуть ще. Хоча сиділа на початку літа, думала, я ось буду в'язати по одній парі на місяць, складати, тому що в мене багато таких друзів і таких знайомих, які дійсно ждуть шкарпетки під Новий рік. І я кому в'яжу такі, щоб ходити, ну, в сапожок там чи куди, кому в'яжу, щоб ходити по кімнаті, щоб тепленькі, а хто просить шкарпетки для сну, щоб спати. А в цьому році щось я не вспіваю з тими шкарпетками, так що будемо потихеньку, дівчатки, доганять. І оце отака шкарпеткова в мене історія буде і є. Надіюся, все швидко зроблю. Бачите, навіть тут пише машинна стірка. Так, оце те, що касається моїх шкарпеток. Так, ще одним, чим я займаюся, це, дівчатка, моя лопі. Лопопейса чи лопопейсу, як правильно казати, треба подивитися, загуглить, хто пише лопопейсу, хто лопі. Хто дивився мій вступ у зимові візерунки в жакарди, я туди вступила. І вступила для того, щоб навчитися в'язати такі лопопейси. Я ніколи в житті їх не в'язала. Це в мене така перша. І взяла я ниточку, я там показувала в тому відео, подивіться, будь ласка, не хочу я сюди тягти бабіну. Оце сіренька, це Марс, турецька пряжа, я її в'яжу ось у три ниточки. Думала в 4, але в 4 виходить дуже товсто, тому я вирішила в 3. І отакий у мене махер італійський. І зробила таке поєднання, ну не знаю, як на мою думку, то мені гарно. Це якщо моя перша лопопейса, то гарно виглядає. Бачите, як отак на спиці, так кажеться, що вроді вона будкою така, знаєте, надута. Але ж коли отак розправляєш рівненько, ось розглажуєш, Мені, мов наче все. Все нормально. Ну, це моя перша лопопейса. Я буду вам в блогах показувати по ній просування. Набирала я вже в тому відео, відео про шапках, я вибачаюсь, показувала. Набирала я на крючком на додаткову нитку цепочку, потім з цієї ниточки пішла, набрала косичку, зв'язала з однієї сторони, потім отут зробила, бачите, ліцевий, чи той, вибачте, ізнаночний ряд, загнула, потім зв'язала з двох частинок ось одну, пров'язала рядочок і пров'язала виворотніми петлями. Не схотіла я робити ні ложні кетльовки, нічого. Думаю, так пров'яжу. Ну, для мене так також виходить, так виходить непогано. І почала в'язати узор. Ну, я думаю, що я узор взяла, можна вам показувати, із Гугла. Зараз я так загну. Він в доступному, як оце, доступі. Оце в мене отакий узор. Надіюсь, вам видно. В'яжу я оцей узор. Дивіться, тут у мене зв'язала рядочок, ручку відмічаю, де в'язала, ну, як в першому класі. Щоб ніде не збитися, потім вже дов'язала я ось сюди і додивилася, що в оцих кругленьких кубиках в усьому йде різні малюнки. То я так подивилася, звісно, це мене трошечки приторможує, тому що якби був один якийсь малюночок, то воно бігом-бігом, оце як отут, наприклад, погнала, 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 а тут треба ж дивитися, бо різні малюнки. Також тут відмічені, де йдуть уже подвоєні петлі, тобто де додають петлі. І я зараз на оцьому етапі. Не знаю, можна показати цю схему в Ютубі чи не можна. Ще раз повторюсь, вона в Гуглі, в свободному доступі. Будь ласка, заходьте, шукайте схеми для лопопейс, там вони є. Так що в'яжу я по такій схемі. Ну, вибрала таку. І оце в мене таке виходить, тільки навпаки. Там, де на оцій схемі йдуть темні рядки, ці хрестики, у мене світлі тона, а де світлі, у мене темні. Зараз поясню, чого я взяла такий склад ниточок. Ну, у мене це перша лопопейса. Я думала в'язати, ось у мене тут бабінка стоїть, з отакого махеру і з отакого. Він такий темно-темно-зелено, синьо, бірюзовий, якийсь такий колір, непонятно. І вам також, мабуть, не передається трошки. Навіть цей колір, він оце при дневному світлі один, при лампочці, при оцій освітленні зовсім інше виходить, не знаю чого. І думала я в'язати отакі дівочки з отаких двох махерів і розбавить біленьким. А тоді подивилась дівчата, спасибі, дівочки писали в чаті відгуки, Хто почав як в'язати, то дівчатки пишуть, коли в'яжеш з двома махерами, то дуже ці ниточки пушок переплутуються і зовсім погано видно узор. Я так подивилася, подивилася на них. Ну, думаю, не буду. Возьму якусь простеньку ниточку, возьму мохер, попробую так, а там подивимося. І я вибрала це турецький Марс, набрала Марсом із махером. Ну, не знаю, дивіться вам видніше, ну, як для мене, як я зроду її не в'язала, це моя перша лопопейса. Бачите, так рівненько виходить, коли розправляєш петлі отако. То для мені, ну, я не знаю, мені подобається, як у мене воно виходить. Далі воно видно буде. Це я маркерами назначила малюнки. Тут в кожному цьому, як я казала, різний малюнок у кожному цьому трикутничку. То я, щоб не збиватися, маркерами поназначала собі та й в'яжу потихеньку. Так що, дівчатка, отакі в мене просування по лопі. Я вам нагадаю, що звіт по лопопейсі, який ми в'яжемо, у нас буде аж 11 грудня. Здається, так, може я помиляюся, треба буде ще подивитися. А до 11 грудня ми будемо включатися і показувати те, що в нас виходить. Але це, я ж кажу, я в'яжу, в'яжу, тут мене щось переклинуло, щось десь не сподобалося, я можу розпустити. А отут уже, бачите, я нахалтурила. Тут у мене дуже пішли великі ось петлі. Ну, слабо дуже в'язала. Нічого, це буде перше. Я в'яжу. Дитина моя сидить, облизується, каже мама, це ж ти мені, це ж ти мені. А мама каже, та на кого буде? Ну, голова і мамина влазить, дитини влазить, так що у нас писала Оля В'язунчик з канала, хтось питав, як правильно в'язати лопопейса. Вона відповідає, головне, щоб голова влазила, то в мене голова <laughs> сюди влазить. Так що отака у мене, дівчатки, лопопейса виходить. Я вам буду потихеньку підключатися, буду їй показувати, що в мене виходить, як воно виходить. Моя перша лопі. Так, дівчатки, а ще в мене прийшла отака посилка, отака пряжа. Не лякайтесь, це не моя, це мені вислала Екатерина, а як прізвище забулася, з петельок добра. Кинула вона клич, хто може пов'язати носки, тобто шкарпетки на ЗСУ. Ну, я кажу, давайте я. І вона виставила там пряжу. Пряжа, до речі, була вся дропс. Яку вам? Та кажу, мені все одно, з якої, я носки в'яжу дуже швидко, у мене пара за вечір вилітає.
І вислала вона мені цю посилку. Не знаю, що це було, дівчатки, я навіть не розгортала, не дивилася, що це воно в'язалося, чи світер, чи там, мабуть, ж світерок якийсь, чи джемпер. Але видно, що пряжа вже лежала, така трошки злежана, ну як злежана, складена дуже довго була. А оці моташки, бачите, це бабінки, це ціленькі, в общем, різного формату. І вона мені вислала. Вислала оцю і вислала отакий кульочок. Я подивилася, це все 100% катон, тобто бавовна. Я так зрозуміла, що її підмотувати до ниточки, щоб ну, носочки були дебеліші. Так що я хочу вам розказати. Вона вислала, сказала, висилаю, але ні ТМ-ки, нічого вона мені не прислала. Ну, я ж думаю, так як всі, наша Укрпочта ж повинна прислати повідомлення або смс-ку, що прийдіть, заберіть посилку. Та жду, жду, вже тиждень жду нема, вже другий тиждень немає. Ну, думаю, значить, мені Катя не вислала посилку, не буду писати, може комусь другому, не буду надоїдати. Проходить 2 тижні, дзвонить до мене дівчинка, яка працює на Укрпочті. Прийдіть, заберіть посилку. Я прийшла, ну, я взагалі була ошарашена. Хорошо, як ті люди знають там мене, що це моя посилка, все. А як оце, наприклад, не знають. Починають брати оті гроші за те, що посилка декілька днів лежить. Ну, не знаю, почта в нас працює взагалі не туди. Хоча на Укрпочті у нас світло не вимикається. Там така лінія слабенька, там завжди, там єдине, вони не працюють у повітряну тривогу, а світло в них завжди є. Чого не приходять смс-ки, повідомлення, я зовсім не можу поняти. Так що отака історія в мене була з цією пряжею. І трошечки також була з другою пряжею історія з почтою. Я вам покажу пряжу, тоді докажу, що далі. А це ж хочу розказати про оці. Оце будуть такі шкарпетки, я вточню Каті, чи вони для сну, чи для ходи, чи куди. Ниточка, звісно, гарна. Drop Soft Wit. А що тут? 50% вовни, 25% альпаки і 25% віскоза. Теплі, гарні будуть, але ж вони, ну, для сну хороші. Оце якщо з катоновою з цією ниточкою, тоді можна в них, я думаю, буде й ходити, будуть хороші. Так що за це я не переживаю. Це я зв'яжу швидко. І це буде моя спонсорська пряжа остання, яка мені прийшла. Поки я все не пов'яжу і не поотправляю, я нічого брати поки в роботу не буду. Тому що в мене вже багато спонсорської пряжі, я тільки почала в'язати, а дівчата ж, ну, чекають. Так що, дівчатки, оце така ще посилочка. Покажу, щоб ви знали, що в мене таке є, чим я займаюся. А як пов'яжу, до речі, я вам покажу, які шкарпеточки в мене вийшли. Я буду в'язати для хлопців 42-43, отакого розміру, він похідний такий.
Тому що зима хто знає, яка буде, та і взагалі хто знає, що далі буде. Надіємося на краще, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Так оце у нас так. Так що, дівчатка, от така ще в мене спонсорська пряжа є. І останнє, що я вам хочу сьогодні показати, це моя любов з першого погляду. Ніколи в мене ще не було кауні, а тут в групі, в чаті в нашому по шапках, де ми в'яжемо шапки, Оксана Левчук об'явила на шалеманію. І дівчинка пише, звати Світлана, як получиться, ссылку на її інстаграм я вам скину, ну, не скину, а залишу в кінці відео. Хто хоче кауні, будь ласка, пишіть, я вам можу її вислати. По-перше, щоб ви понімали, є такі ще люди. Ця Світлана вислала мені кауні без грошей, без наложки, без нічого. Просто як добра людина взяла і вислала. Ну, це мене взагалі було ошарашено. По-друге, ну, вона мені показала кольори, які в неї є. Я вибрала, які мені сподобалися. Вона мені їх одіслала. А тоді ж дівчина переживає, пише, ви посилку отримали, це ж доказую історію та що з Укрпочтою. Ви посилку отримали? Та кажу, ні, ще ж не було. Я ж думала, вона її наложним платежом мені цю ж посилочку вислала. Заходжу я на Google, як воно правильно називається, де забиваєте номер посилочки і вам пише, де вона. Пише в дорозі, в дорозі. Ну я ще й відповідаю, що ваша посилочка ще в дорозі. Уже 8 днів її немає. Тут в суботу рано, ну рано, в 9 ранку, Світлана вже пише, ну ви хоч гроші скиньте. Я ж взагалі не знала, що вона мені просто її вислала. Скинула їй гроші ж, опять полізла ж туди ж в пошук, опять пише посилочка в дорозі. Я відповідаю, що ну, нема ще посилки. Тоді дзвонять мені з оцієї ж таки ж почти, прийдіть, заберіть посилку. Пішла я на ту почту забирати ту посилку, яка вже ця перед цим спонсорська 2 тижні лежала. Так у вас іще одна. Дівочки, ні повідомлення, нічого. Я не знаю, як вони працюють. У нас на почті дівчата працюють дуже хороші, совісні, на них гріх слова казати. Але система дає великий дуже збій в їхньому цьому повідомленнях, я не знаю. Ну нічого, посилочку я забрала, забрала пряжу і, дівчатки, все. Я попливла. Я як подивилася, які вони гарнюні. Ну як оце можна з нею шальку не зв'язати? Ну це взагалі красота. Особливо ось, дивіться, який шоколадно-сірий, світлий колір, я не знаю, красота неймовірна.
І оце сижу на неї, дивлюся, але здержуюся. Буду я починати їх в'язати після Нового року. До Нового року у мене спонсорська пряжа, мої подарунки рідним треба попідв'язувати. До речі, хочу сказати, я кожен рік своїм рідним строю подарунки. І це, як правило, ну, щось таке купляю, кому косметику, кому крем, мамі, наприклад, креми якісь вона дуже любить, кому що. Ну, обов'язково я в'яжу в'язальний якийсь подарунок. І я так стараюся, щоб мені, ну, наприклад, один рік я дарила всім шапки і снуди в'язала і батькам, і сестрі, і зятєві, багато. Другий рік я їм всім зв'язала по жилетки, жилетки такі красиві, кожному, ну, різні по статусу, по роках. На третій рік то шкарпетки, то якісь перчатки. Ну, завжди якийсь є в'язальний подарунок. Вони вже так привикли, що я їм такі подарунки роблю, то вже вони заказують. То нам жилетку, то нам те. А це вже так у мене мама таким наміком, у мене немає світера. Ну, я вже один на подарунок зв'язала світер цей сестрі. Надіюсь, вона не буде це дивитися моє відео. Буде моїй сестрі. А надіюся, що ще вспіну ще один світерок. Ну, там будемо дивитися по часу. Так от, до чого я веду? Хочеться ж мені такі оці шальки пов'язати. Буду в'язати після Нового року. Я вже приготовлю подарунки, все зроблю і почну. Тут пише 100% шерсть, вовна. Метраж в оцій, бачите, 126 грам оці моташки. А оці, як я, господи, чи 108, чи 104 грам. Ну, я надіюся, дівчатка, що мені на одну шальку сюди і на одну сюди хватить, тому що ниточка тоненька, гарненька. Ну, не знаю, я от кольора, навіть на фото, яку мені скидала Світланка, ну, вони зовсім не такі були. Так що, мила Світланко, дякую тобі за такий, як вам сказати, ну, таке моє, боже, не можу слова підібрати. Гарний такий мій добуток, <laughs> чи як його правильно. Нема слов, дуже я довольна, дуже я рада. Буде тепер у мене ще шаль з кауні. Так що на цьому все, дівчата. Те, що в мене на сьогодні є в роботі, те, що я буду робити, я вам показала, розказала. Далі буду підключатися потихеньку, що в мене далі виходить, просувається, що я роблю. Всього доброго, мира, добра, злагоди. На все добре.